Всім доброго вечора. Сьогодні в мене текстиль. Забрала посилочки. Посилочка від пані Лесі прийшла. І також посилочка прийшла, ту, що я замовляла. Чомусь у мене таке, знаєте, було такий настрій, не хотіла нічого виставляти сьогодні. Але заїхала, правда, в аптеку, купила заспокійливих собі, бо інколи буває так, що не можна зібрати себе до кучки. Я думаю, мене зрозуміють. Ви мене зрозумієте. А потім поговорила з невісткою, з Леночкою, а вона мені каже: так, хватить хандрить, давайте записуйте відео і щось розказуйте. <laughs> То я вже думаю, ну добре, таке запишу. Інколи треба такий, знаєте, щоб хтось під зад підштовхнув. Тоді ти починаєш брати себе за чубчик і тягнути, витягувати з якоїсь депресії і так далі. Давайте сьогодні розпочнемо посилочку від пані Лесі. Ви знаєте, я її сьогодні роздивлялася. По-перше, ну, як завжди ж, подарунки, смаколики, без цього ж ніяк. Я розумію ж, ну це ж гроші, це ж, ну, не знаю. Я, звичайно, дуже вдячна, але ж мені незручно. Ну, це вся в цьому Леся, розумієте? Ну, про що мова? Так от, я коли розбирала посилочку її, в мене таке було відчуття, я, ну, кажу, я їй написала, і вам кажу, ніби я розмотувала новонароджене дитятко. Таке все красиве, таке все, ну, воно новеньке, ну таке гарне, складене. Ну, я ж знову кажу, в цьому вся Леся. Про що мова? Давайте будемо розглядати текстиль. Да, і розпочну так от зверху, як лежить усе, так я буду <clears throat> і показувати. Витягну стрічку сантиметрову. До речі, це ще й не та, що мені Леся подарувала, та лежить скручена, запакована в шухлядки, в ящичку. <laughs> А ця ось була в мене, ну, я ж займаюсь трохи рукоділлям, то в мене в кошику лежить така стрічечка, та я її витягла. Давайте будемо розглядати ось таку красу. Ось такі серветки.
Вони нові, вони абсолютно нові. Якщо видно, камера передає, вони жакардові. Ось такі, бачите, вони жакардові, тут є візерунок, це ось виворіт, це лице. Серветки, скоріше всього, що це, ну, так виглядає, як поліестер. 49 на 49 вони розмірами. Так виглядає, як поліестер, але, знаєте, не такий тоненький, а такий, ну, виглядає багато. Одним словом, як я можу вам передати, виглядає багато так ці серветки. І, до речі, дуже гарно виглядають вони ось із зеленою скатертиною. Можна на Новий рік. Ну, <coughs> вибачте. Ну, тут їх лише 5 штучок. Ось такі гарні серветочки у новесенькому стані. Вони йдуть під номером 2. І за цей комплект ціна буде 100 гривень. За 5 штучок 100 гривень. Всі гарнесенькі, всі новенькі. Так. Далі, ну так як Леся мені написала комплект, то так я його і виставляю. Комплект по одній ціні, якщо я правильно зрозуміла. Ось зверніть увагу, така скатертина. Тут 65% поліестеру і 35% бавовни. Ця скатерка, бачите, вона як новорічна, тому що тут ось обшита вона зеленим, і тут є така тесьма встрочена, ніби з люрексовою ниткою. Вона дуже гарна, нарядна сама по собі. Трішки не привикла сантиметровою стрічкою, але ми до всього привикаємо. Так, розміри 1,60 м. Ой! 1,60 м довжина і, ну, 65, 1,30 м ширина цієї скатертини. Вона отака вся, бачите, просто червона, навіть бордового такого більше кольору вона. І обшита зеленою такою смужечкою. І до неї в комплекті, так як я не бачила тут етикетки окремо, то я вважаю, що це комплект. Ось така, ну, чайна скатертина, але ж, розумієте, на таку темну скатертину покласти на Новий рік ось таку чудову чайну скатертину. Ну, вона йде, бачите, як для декору, така, ну, придає таку, Якщо можна так сказати, ну, нарядно так виглядає. От, це також скатертинка новенька. На кожному куточку тут отакі китички. Бачите? Ось з усіх чотирьох куточків такі китички. Розміри цієї скатертини 97 на 97. Бачите? Абсолютно новесенька така органза, обшита ось такою ось стрічкою. <clears throat> Дуже гарна така річ. Так, і де в нас тут номер і ціна? Під номером 5 такий комплект іде 200 гривень. Всього-навсього 200 гривень за такий чудовий комплект. Так. Дивимось далі. Ось така новорічна доріжка. Я не буду там називати ранер, це не наші слова, я буду говорити нашими словами. Дивилась на ярличок. Ось така доріжечка. Це органза, але вона, бачите, ялинками вся. Я постараюсь її так показати. Можна бант зробити на Новий рік із цієї органзи. Можна використовувати от просто так, як на стіл, декор. Вона новенька, ось тут є ярличок. Ну, 100% поліамід, ну, органза, одним словом. І зараз я вам скажу її розміри. Все таке дуже гарне. Я не знаю, наскільки передає камера оце все, але все дуже гарне таке. Мені дуже подобається. Все святкове. 41 сантиметр ширина цієї доріжечки. І 90, ой, метр 80 довжина цієї доріжечки. І вона йде під номером 4. І така чудова річ буде коштувати 100 гривень. Так. Далі є ось такий, ну, доріжка ось така.
Це тканинка натуральна, льняна, скоріше всього. Можливо, просто бавовна, але така вона об'ємненька сама. Ну, не рельєфна, а такі об'ємні, такі крупні клітинки, як ткана. Ось вишиті по ній такі срібною ниточкою сніжиночки. І обшитий він ця доріжечка ось такою ніби тканинкою із люрексовою ниткою, що придає такий, знаєте, ну, шик. Можливо, я неправильно висловлююся. Вишуканість. Вишуканість. Так. І тепер будемо міряти його. На святковий, ну, сьогодні взагалі такий, оця посилочка, що прислала Леся. Тут взагалі все таке новорічне, знаєте, все таке дуже гарне. Так, метр 42, метр 42 довжина. І 46 сантиметрів ширина цього ранера або доріжечки, він йде під номером 3, і ціна такої доріжечки 140 гривень. Так. Ось такий комплект серветочок. Вони, ну, я роздивлялася, як на мене, вони мені нагадують ірландський льон. Це так, наскільки я можу порівняти, розумієте? Я ж, ну, не можу сказати, яка тканинка, але така приємна тканина під натуральну. Ну, звичайно, є тут, можливо, якась і синтетична нитка, тому що тут ось жакард, він зроблений трішки, може і не синтетична, може просто шовкова нитка сюди вставлена, бо тут, де жакард, такий вигляді листочків кульбабки, так мені здається, асоціації в мене такі, то воно ніби такою шовковою ниточкою зроблено. От, так, і зараз я вам скажу розміри цих серветочок. 38 на 38, їх 4 штучки цих серветочок. Ось, бачите, 4 штучки. Також вони в гарному стані.
Бачите, усі з ярличками, ярлички не потріпані. До речі, фантазувала я тут, фантазувала, а на ярлику написано 100% котон. Тобто вони бавовняні. Так що те, що я там... І йдуть вони під номером 1. І за такий комплект ціна буде 100 гривень. Так. <clears throat> Далі ось така чудова фіраночка є. Сама ще все не дуже роздивлялася. Зверніть увагу, яка фіраночка. Вона новесенька. Це органза. Ось я зараз отак зроблю, і ви побачите, які тут каченята. Тут качечка з каченятами, і тут вгорі качечка з каченятами. Така мила фіранка, вона доволі таки довгенька. Зараз будемо вимірювати її. Довжина, бо це ж довжина або висота, 52 сантиметри. І ширина цієї фіраночки десь метр 78. Метр 78. Десь так. Так, і така фіраночка у нас іде під номером 8 і коштує 100 гривень така красуня. Кому на кухонне вікно або будь-на яке, дивіться, ось зроблено тут усе на мотузочку можна на трубочку, ну, в кого яка, в кого як можна до чого причепити. Ось така фіраночка. Гарнюща. Номер 8, 100 гривень. Так. Далі ось хочу вам показати отаку чудову льняну скатертину, чайну скатертину. Вона абсолютно нова, абсолютно нова. В користуванні не була. Ось дивіться, який тут принт вона має. Ягідки такі. Розміри цієї скатертинки 84 на 84. Така красуня, прям дуже гарна така скатертинка, та ще й вона не була у використанні. Така скатертинка йде під номером 7 і коштує 150 гривень. Так. Далі є фіраночка у мене. Ось така фіраночка. Це органза. І вона має отаку вишивку коричневою ниткою шовковою. Бачите? Внизу такі зубчики.
А вгорі ось зроблено під мотузочку або під трубочку, в кого на що одягається ці фіраночки. Так. Ширина цієї фіранки метр 86, метр вісім, метр, так, 78. <laughs> Ой, господі, вечором уже не можна записувати нічого. Метр 56. Метр 56 ширина і довжина 45 сантиметрів. Така фіраночка. І йде вона під номером 9 і коштує 80 гривень. Але вона дуже гарна і вона новенька. Так, далі це прикраса на штору. Прикраса на штору, сама ще не роздивлялася її. Зверніть увагу, тут є липучки нашиті. Тобто, якщо ви хочете прикрасити свою штору на кухні або будь-де, ну, в Європі так роблять, то тут ось можна зняти або пришити ці липучки на штору і надівати отаку прикрасу. А тепер дивіться, до речі, зараз, мабуть, по ходу буду хоч частково виміряти, поки складена ширина 45 сантиметрів. І дивіться, яка вона гарна. Це органза. Ой, вона довга. Вона довга. І дивіться, яка вона гарнюща. Бачите? Яка вона ажурна, яка вона гарна. Ой, гарна. Так, зараз вимірюю довжину. Вже я її розмотала, вона доволі довга, така сама по собі. Так. Зараз я її складу аж вчетверо. І мені так буде зручно виміряти довжину. Так. 2,40. 2,40 довжина цієї прикраси на фіранку. Можна просто якось її, можливо, на вікно повісити. Ну, дуже гарна річ. І вона, до речі, вона нова, в користуванні не була. Видно, що вона не пралася. Ось така чудова прикраса на штору під номером 6. 100 гривень вона коштує.
Так. Далі є в мене ось така краса. <clears throat> Це така скатертина. Зверніть увагу, як переливається оця органза. Бачите, яка вона гарна. Я дивлюсь на камеру, мені здається, що камера не передає всієї цієї краси. Вона ось оці такі візерунки, вони переливаються, відблискують. І сама органза така прям переливається. Вона новесенька, також має отакі китички на краєчках. Трішки іншого розміру вона. І трішки інший тут ось стрічечка. То була попередня в комплекті. Ось стрічечка така йде, рельєфна по краю. І зараз ми виміряємо. Так, довжина 92. І ширина, вона, скоріше всього, іде або як доріжка на стіл, не як скатертина, а як доріжка. 66 сантиметрів ширина. Так, і така річ іде під номером 10 і коштує 80 гривень. Ой, дуже гарна така. Тут, бачите, китички, на кожній китичці намистинка. Якщо це Леся робила своїми руками, то я взагалі просто в захваті від цього. Може бути, що вона й сама робила. Ой, так, далі у нас ось така нарядна новорічна скатертина чайна. Вона йде як прикраса до столу. Зверніть увагу, як виглядає вона на зеленому фоні. Можна застилати на білу скатертину, можна отак, як у мене, ось на зелену. Вона новенька, абсолютно новенька, в користуванні не була. З цієї сторони ось так вона виглядає, а з цієї сторони ніби такий оксамитова, ніби оксамитова і нанесені ось такі сніжинки по ній. Ну, така тканина. Так. Розміри 80 сантиметрів з однієї сторони і з іншої 67. Ну, вона, мабуть, також йде, як от на стіл, така, ну, як доріжечка, бачите? От, така красуня. Вона йде під номером 11 і коштує 100 гривень. Така скатертинка. Так.
Далі у нас іде, я так думаю, що це фіранка. Я так думаю, що це фіранка. Дивіться, вона така, ну, давайте скажемо так, новорічна тематика, зимова тематика, тому що вона на синьому тлі нанесений отакий принт, отакі сніжинки. Довжина цієї фіранки так, 2 метри і 12 сантиметрів. Десь 2,10, скажімо так, заокруглимо. І, верніше, ширина, да, і довжина 40 сантиметрів. Ось така фіраночка. Щоб ви розуміли, вона натуральна тканина, не синтетика, тканина натуральна. І ось зроблена ось така, ну, такий тунель для того, щоб надіти або на мотузочку, або на трубочку. Ну, є такі трубки, знаєте, на карниз. От. А якщо за бажанням, то й можна просто на прищіпки. От така, дивіться, вона ось так підкочена тут внизу, зарублена. Дуже гарна така річ. Дуже гарна. Можна, наприклад, зимою прикрашати додатково вікно кухонне. Буде особливо гарно виглядати, якщо в когось білий тюль чи біла тюль, і отак додатково повісить на кухні. Та будь-де, дуже гарно виглядає. Так, і така в нас фіраночка під номером 12 іде 100 гривень, така краса. Так, і це відео я хочу завершити шедевром черговим від Лесі. Це шедевр, я просто по-іншому не можу сказати. Ось така подушка. Мабуть, треба було камеру раніше підняти. Ось така подушка. Зверніть увагу, натуральна тканина, бавовняна, має отакий принт, сніговички, тато, мама і або мама з дітками, <laughs> або тут дітки такі прикольні в наушничках. Сніговички, ялинки, зимова така подушечка, обшита мереживом. Так ось. Тут ось тканинка також натуральна, щільна доволі така тканинка, як і з цієї сторони. Тут ось блискавка.
Бачите, блискавка, подушечка, дивіться, яка тут тканина на напірнику. Вона також ніби жакардова. Нове, все новесеньке, все зроблене з любов'ю, все зроблене дуже якісно. Тут пір'ячко всередині, щоб ви розуміли. І подушечка така з вушками, як називають її. Розмір цієї подушечки 45 на 43. І ціна такої подушечки, вона йде під номером 13. Ціна такої подушечки 300 гривень. Погодьтеся, вона того варта. Все новесеньке, все дуже якісне, все натуральне і мережечка. Все зроблене з любов'ю, ручна робота і пір'ячко. Ось такий в мене сьогодні огляд такий. У мене вже і також на столі Новий рік, тому що десь, мабуть, із якихось сніжинок насипалися кристалики такі блискучі. Всім вам, дорогі мої, щиро дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитеся, коментуєте, переглядаєте. І взагалі просто, що ви зі мною, що ви в мене є. Такі товари новорічні, тому я постараюся, якщо хтось замовить, я розумію, що це товари такі саме на ці святкові різдвяні дні. Я постараюся повідправляти дівчаткам, та й з попередніх оглядів там є новорічні скатертини, ще не всім відправила. Ви мені лише пишіть. От замовили, якщо хочете, щоб я відправила відразу, пишіть мені чим скоріше, мені до свят. Якщо ніхто не спішить нікуди, можете збирати посилки й далі. Вони мені не заважають. Вони мені не заважають ні в якому разі. Але просто, ну, ви мені нагадуйте, можливо, комусь треба швидше, то я тоді відправлю скоріше вам. А кому не пече, <laughs> то можна і після свят, будь-коли, в будь-який час, коли ви забажаєте, тоді я вам відправлю. Ну, все, наговорила, відео, мабуть, затяглося. Хоча небагато товару, а говорила багато. Всім щиро дякую, всім тихої ночі, мирної, всім міцного здоров'я, всім до зустрічі, всіх обняла.